Гроші, звичайно, ну я ж не просто так працювала. І, в принципі, моделінг – це професія, коли ти починаєш працювати добре, ти можеш закрити всі свої базові і небазові потреби повністю. Але це працює тільки, якщо ти реально багато працюєш. Бо, наприклад, за один показ Prada платять 1500 євро, мінус 50% агентству, мінус 10% твому агентству в Україні, мінус податок, і от тобі там щось залишається. Це не так багато.
Треба багато працювати, да.
Це не висока така якась зарплатня, плюс ти, ну, знімаєш квартиру, наприклад, в Мілані, поки ти там живеш теж на свої гроші, ну, тобто тобі дають 50 євро в тиждень, але, ну, тобі не вистачає 50 євро.
Да. Квартира не з ним.
Да, і ти на ці гроші теж витрачаєш на життя, але чим більше ти працюєш, якщо ти ще паралельно з тижнями моди їздиш, працюєш, то в тебе з'являються гроші, і далі все вже залежить від того, куди ти їх дінеш.